Так, всім привіт, слава Україні! Трошки займаємося ремонтом комбайна. Хочу в двох словах розказати, що цього року буду робити, що зробив вже. Так, поварив трохи наклону, того що в мене того року розшплінтувалася е, цей е, транспортер наклону розшплінтувався і завернуло, коротше, оцю верхню бляху. Тут трошки під цей попідгинав, попідварував. Коротше, щоб цей, щоб воно не черкало, щоб нормально працювало, бо того року я вже домолочував, а трохи воно гупало і стукало. Так, це раз. Ну там по жатці ще трошки пробіглися, попідварували, бо та жатка то трохи вже лопає. Ну, як ніяк вже, вже роки, роки беруть своє. Так, далі, <clears throat> далі, далі. Так що купити буде краски, трохи попідмазувати. Е, поварили також е, цей, цю трубу, що йде на домолот, вона повністю знизу це от туди прогнила. Прогнила знизу і сипалось зерно. Коротше, тут вона, виходить, складалася з двох, ну, з двох частин. Це елеватор складався, це от одна частина, сам елеватор. І ця труба, що йшла непосередньо вже до самого цього, до самого барабана. Ми це все нахер вирізали, коротше, зробив я повністю, наложив цю одну, одну шину, коротше, і, і це все діло заварили. Е, якщо те буде сняти, просто-напросто болгаркою по шву розріжу і так само потім завариться. Я думаю, так буде краще, чим щось думати, ось до щось ліпити, коротше, не, не, непонятно що. Вже, ну, та й вже нема з чого ліпити, того що, того, що воно вже, воно вже там метал не такий, як, як треба. Далі познімав я ці тяги, що тримають цього е, грохота. Е, заказав, заказав салінблоки нові. Оце новий салінблок, оце старий салінблок. Кажуть мені, я був в тіктоку кидав відео, кажуть, що салінблоки не треба міняти кожного року. Ну подивіться, того, що вони виходжують. Оце це новий салінблок, це старий салінблок. Цьому салінблокові рік. Він пропрацював рік. Отак він виглядає. Як ви думаєте, буде він ще рік ходити чи не буде? Так що. А його ще трошки розіб'є, цього салінблока, і вал грохота до побачення. Того, що грохот, е, грохот, виходить, стає на перекос, отак от. І він починає нерівномірно ходити. Одну, на одну сторону починає, <clears throat> починається більше навантаження, коротше, і він лопає. От, от, от і вся причина, чого рве, рве вала грохота.
Так, далі. Е, зняв е, також ремня на цей, на той, що теж на домолот йде. Е, ремень під заміну, ремня заказав, ремень їде. Е, що треба зняти мені? Ну, цього ремня поміняти зірочки, поміняти е, ланцюга, того що ланцюг це стоїть зараз комплект на сою, я так його і не знімав. Е, також заміна масла, заміна фільтрів. Е, <clears throat> заміна буде підшипників дерев'яних, але не зараз. Ну, ці салінблоки теж будуть мінятися всі на цей. Е, оці салінблоки і оці салінблоки будуть мінятися. Цей, е, заміна дерев'яних підшипників. Ну, дерев'яні підшипники будуть, будуть мінятися вже після озимого ячменю, того що озимий ячмінь вже, вже от достиг, вже треба виїжджати. Також заміна масла, не знаю. Е, завтра, післязавтра їду за маслом. <clears throat> Е, теж думаю вспіти до, до озимого ячменю. Якщо не вспію до озимого, то я думаю, що якщо я е, город півтора змолочу, то це не буде сильно там е, цей сильний показник для того, для масла. Ну, воно проходило, звісно, трохи, ну того року скільки я змолотив, хай біля двадцяти гектарів я змолотив ним, того року це не, не є, не є сильно багато. Того року масло мінялося. Так, по барабану, під барабаню тут питань поки що немає, бічі ще більш-менш нормальні, цей сезон вони ще повинні відходити, я думаю. Барабан так само ще от є у нас. Кайомка непогана, барабан того року. Ой, той барабан, чуєте, під барабаня того року перекидалося. Ну, воно міняється, можна його обертати того року, бо з тієї сторони трошки витерти, а з цієї сторони нормально. Ми його того року обернули. Е, цей бітерний барабан, трошки до бітерного барабану є в мене питання, але цього року я його виймати вже не буду. Там в двох місцях він чуть-чуть полопав. Я ним качанів молотити не збираюся. А думаю, що на зернових і на цьому, і на сої він мене повинен відходити. Ну, от бачите, <clears throat> десь цьому комбайнові трошки дали піздюлей. Тут, певно, то навіть якесь, якесь бревно було, чи камінець, от дивіться, як за, завернуло саму раму, бачите, доверху. Підігнуло. Ну і можна, коротше, вирівняти. Але це треба викидати, виходить, викидати треба барабана і, і певно, то і знімати цього. Бітера теж треба знімати, і тоді можна його там відкрутити, достати і порівняти. Так. Так, а, ну так, да, звісно. Е, колесо нове вже куп... як нове, беушне, беушно нове. Беушне, но в більш-менш адекватному стані.
Вон моє. Моє, коротше, повністю полопало. Маму вже повна срака, його навіть на запаску вже не візьмеш. Це теж не знаю, це якщо сезон відходить, то це буде хорошо, того що ви теж бачите, воно вже полопало теж по всьому. Не знаю, буду надіятися, що воно мені відпрацює, а ні, то після, після цього пшениці ячменю прийдеться шукати друге колесо. Те то, то може бути в більш-менш адекватному стані. Тут ще навіть стоїть без каморки. Того, що я його, <clears throat> я його взяв, коротше, получається, воно було на ту сторону. Так колесо було на ту сторону, я його, я його обертав. То мені хлопці його розбортірували, коротше, і перекинули на другу сторону. То казали, ну, тут, тут без камерка ще стоїть. І воно от накачане вже відколи і не спускає, значить колесо ще, ще може бути. <clears throat> Так, ну що, я основні моменти вроді вам розказав. Зараз буду е, перебирати ці салінблоки, буду ставити е, все по місцях. Сьогодні хочу позакидати всі салінблоки на свої місця. Е, ну і так, поміняти цепи, поміняти ремні, може навіть сьогодні прийде ще ремень на домолот, також його закинути, <clears throat> поставити. І не знаю, якщо вспію, навісити жатку попробувати. Бо в нас ще, ще три дня погоди, а там далі погода, бачу, вісімнадцять показує і дощі стоять, то хоча б... У мене ячменю озимого небагато, тільки то п'ятдесят, десь п'ятдесят п'ять сотих, хоча б, хоча б спіти змолотити половину. Я думаю, було б, було б хорошо. Так що все, будемо працювати. Так, пробігся трошки по комбайні. Поміняв вже резинки, поставив на грохот тут, тут поміняли, тут поміняні, тут поміняні. Так, забрав ремня, закинув ремня цього, що на привод, на елеватор до молота. Поставив зірочки вже на, на зернові, там зірочку на зернові, ще не натягнув ланцюга. От тут ще треба під болти підмостити ці гровера, нема гроверів, треба завтра купити гровера. Три гровера. Е, так, ще зараз буду виїжджати, чіпляти жатку. Чіпляти жатку. Ще лишиться, що мені зробити? Ще лишиться, коротше, е, поклеїти цю, поклеїти уплотнителі на низ, на щитки. Ось той щиток лежить один, ось один. Е, так от, щиток. Такий от старий цей уплотнитель треба здерти. Він же попересихав. Ми ще його трохи попігачили, то от.
Проклеїти на цей щиток на домолот і на зерно два нових уплотнителя. І, в принципі, в принципі, все, коротше. Ти якось так, коротше. А, ще треба буде ножі подивитися до ножів на січкарні. Можливо, їх треба буде підгострити всі. Того, що вони більше всього, що тупі. Ну, не сказав би, вони, блін, ще трошки навіть гоструваті. Так, поки що все, потім далі ще включусь. Так, вигнав комбайна, начепив жатку. По комбайну все прокрутив, вроді все нормально, все крутиться, все вертиться. Все чітко, класно. Но виліз ще один нюанс. Виліз нюанс у вигляді, як цей барабан називається, я не знаю, в наклоні зразу стоїть оцей, правильно. Ну, коротше, він на таких тягах стоїть, отаких от. Їх з обох сторін пообривало. Зараз буду, буду шукати, коротше, і замовляти ті тяги, ставити назад, коротше. Якось так, думав сьогодні поїхати попробувати на озимий ячмінь, як воно буде працювати, но, но не судьба. Сьогодні і завтра я точно нікуди не поїду, бо за один день вони не прийдуть. Щось я раніше не замічав, що їх пообламало, чого, бля, хер його знає. Коротше, якось так. Поки що все. Так, знайшов я в епіцентрі отакі от крючки. Шпилька на дванадцять, коротше. І поробив от так от, коротше, попросвітлював їх, пообрізав, де мені треба. Коротше, постягував пружини. Ну, приблизно зробив, приблизно зробив, як було. Не знаю, наскільки вони довго виходять, но, но е, платити за беушні, блядь, по тисячу двісті. Я не знаю, це якийсь, це реально якийсь бред. За що, блядь? Ну, за що от? Оце от болт. За беушний болт тисяча двісті, ну це. Так що зараз йду буду ставити, там далі включуся, покажу. Так, будемо заливати масло. Зараз ставлю фільтра, може хтось буде брати. От нумерація фільтра п'ятдесят один двісті сорок три.
Так, і масло. Десь вісім. Приблизно вісім літрів масла влазить. Так. Там ще буде треба гідравліку трошки доляти, подивитися, ну. Якось так поки що ладно. Буду я заливати. Так, закинув барабана вже назад. Трошки його ще там попідварував. Е, вуха трохи попідварував, бо вуха були теж розбиті такі, що просто щоб. Ой, бля, чекайте, я зараз залізу. Нема як. Ну так воно, якщо вам видно, як воно там тримається. Буде відпадати. На пружинах буде воно, буде воно грати. Тут я не знаю, тут я поставив самозажимну гайку, треба буде потім до нього глянути, щоб воно без цього, без, без гровера. Зараз ще треба понаходити шплінти, позашплінтовувати транспортера, натягнути транспортера, подивитися, щоб він нормально натягнувся. І зараз, зараз він розслаблений. І все, в принципі. Е-е- буду пропускати, буду пробувати, як воно піде. Так вже, я що знаю. Там далі по сезону вже буде видно, може ще щось, ще щось вилізе. Так, вроді, вроді все. Ой, тут і біля жатки трохи роботи, я бачу, воно вже і стіл сам лоб в одному місці протерло. Треба буде його теж чи міняти, чи під, підварувати. Ой, тут вроді ще поки що нормально. Шарпак тримається. Нічого ще йому немає. Так, ну якось, коротше, так. Поки що, поки що, поки що якось так. Ще буде потім вітер регульнути, щоб ячмінь ззаді не оставався, бо це в мене на сою стояло. І, коротше, можна буде їхати пробувати в бой. У нас остання, остання злива була, блін, всю пшеницю виложила. Це капець. Ладно, коротше, поки що все. Десь потім буду пропускати, ще покажу, як воно крутиться. Ну все. Транспортер на місці.
Все крутиться, все вертиться.